Вас коли-небудь так тягнуло до людини, що хотілося зробити все, аби вона помітила вас, щоб вона закохалась, захопилась, втратила голову. Можливо, ви помічали, як в цей момент наче пробуджується щось всередині, ніби весь організм живе однією цією думкою. Сьогодні ми поговоримо про те, як працює закоханість з наукової точки зору і чому насправді ідея закохати когось у себе – це дзвіночок. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Тема сьогоднішнього відео – як закохати в себе людину. Науковий підхід з глибини, да, розкрию, з кейсами та дуже важливою ключовою ідеєю. Мені буде приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал десь ось тут, підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Як працює механіка закоханості? Що таке любов і закоханість з точки зору науки, тіла та емоцій? У закоханості є чіткі гормональні маркери – дофамін, окситоцин, норадреналін. Закоханість – це потужний коктейль хімії. Допамін – гормон винагороди, як наркотик для нашого мозку. Окситоцин – гормон прив'язаності. Норадреналін – збудження, ейфорія і певна нав'язливість. Це може виглядати як любов, цей коктейль, але часто це просто емоційна гормональна залежність. Як кажуть нейробіологи, закоханість – це тимчасове божевілля на фоні гормонального шторму. І коли ми когось зустрічаємо, мозок буквально сканує. Ця людина дасть мені вижити, дасть мені тепло, значимість, безпеку. І тут, якщо є тригери, схожість на когось з минулого, певна поведінка, запахи, дотики, у мозку вмикається допамінова система. О, це він, це вона. Любов – це вже інше, це стабільність, прив'язаність, довіра і більш глибинне почуття. У мозку активується зона, пов'язана з довготривалою безпекою, емпатією і співпереживанням. З точки зору тіла та емоцій, закоханість – це тілесне збудження. Підйом, серце б'ється, мурашки, іноді навіть, можливо, виникає якась тривога.
Важливо розуміти, що любов – це контакт, про м'якість, це про можливість бути поруч та розслабитись. В цей момент вмикається певна система регуляції безпеки. Я хочу привести вам простий приклад. У мене був клієнт, який казав, я її побачив і все. Вона просто сиділа, а я вже уявляв наше життя. Це про закоханість. Його мозок створив певний образ. Образ, який не має нічого спільного з реальністю. Але відчуття, вони були справжніми, вмикнулись всі ці гормони, хімія. І ось тут часто плутанина. Те, що нас тягне, не завжди є корисним. І те, що стабільне, не завжди нас заводить. І поки ми шукаємо адреналіну та драми, ми можемо пропускати те, де нас насправді можуть любити. І тут я хочу підвести вас плавно до наступного блоку, який буде дуже важливий. Бо часто ми хочемо закохати в себе когось, щоб постійно отримувати цей адреналін, цю хімію. Але за цим ховається щось глибше. І проста думка, фінальна така, да, закоханість. Я хочу тебе, бо ти викликаєш у мене бурю, а любов я з тобою, тому що мені просто добре поруч із тобою. І я хочу давати, не лише брати. Що ж відбувається, коли ми хочемо закохати когось в себе? Бажання закохати когось – це не про любов, це про контроль. Це гра, де ви ніби хочете викликати в іншому певну реакцію. І це звучить так: мені потрібно, щоб ти мене захотів. Тоді я буду цінним. Але справжнє, правильне запитання звучить так: а чому ви не цінні вже тут і зараз? Чому вам потрібно знати, що вас закохані, щоб мати та почувати, відчувати свою цінність? Угу. Я вважаю, що сама ідея, як закохати когось у себе, не є проявом зрілих стратегій та зрілої психіки. І часто за цим є певний страх бути неприйнятим. І тут дуже часто це той самий стан, да? Коли активується наша сексуальність, харизма, адреналін вмикається, о, я хочу, да? Людина буквально починає світитись. Але не через любов до себе, а через залежність від результату. А закохається чи ні? Виникає певний інтерес. В цей момент виникає певний гормональний, да, хімічний коктейль. Ми відчуваємо цю закоханість, прив'язаність. І ми вже також залежні від результату. Тобто, коли ми думаємо, що ми хочемо когось закохати, щоб контролювати, ми самі провалюємося в стратегії залежних певних моментів з цією людиною.
А що якщо це сигнал? Що якщо ви ловите себе постійно на тому, що хочете закохати, спокусити, захопити? В цей момент задайте собі просте запитання. Я це роблю, бо кайфую від себе. А? Чи мені треба постійне підтвердження? Бо іноді цей стан про пробудження нашої сексуальності. І ми нарешті дозволяємо собі жити тілом, поглядом, відчуттями. Але коли за цим стоїть очікування «закохайся в мене», там може бути дуже багато болю, який ви маскуєте такими простими стратегіями уникнення. І у мене була клієнтка, яка в кожному новому чоловікові бачила потенційно того самого. Вона фліртувала, вабила, загравала, але як тільки той починав проявляти почуття, ініціативу, їй ставало нецікаво, бо її збуджувала не лише людина, а сама ідея. А чи я зможу зробити так, щоб він у мене закохався? Це був спосіб довести собі свою цінність. Ось і все. Що з цим робити? Закоханість не можна змусити, але можна зробити дещо глибше – бути в контакті з собою. Тоді ви стаєте живими. І саме це приваблює. Не техніки, не слова, не образ, а те, як ви живете всередині себе. Як ви самі себе відчуваєте, коли наодинці з собою. Люди тягнуться до енергії. А енергія з'являється тоді, коли ви перестаєте бути в ролі низьких самооцінок або бажання когось звабити, привабити і так далі. І стаєте в ролі того, хто я є. Який, яка я, що мені подобається і що для мене важливо. Не як змусити когось полюбити мене, а як не зраджувати себе. Навіть коли я дуже сильно, так важливо потребую тієї самої любові. Якщо ви помічаєте в собі ці паттерни, не карайте себе. В цьому багато ніжності, але й багато роботи. Бо в основі всього стосунки з собою. Любов ж це не про те, як сильно тебе хочуть, а про те, як глибоко, глибоко, да, тебе бачать. Бо справжній контакт не там, де зриває дах, а там, де тобі безпечно, де ти можеш бути собою. І закохати когось, да, це гра. Але полюбити себе – це свобода, і тільки з неї починається справжня близькість. Хочете ще відео? Підписуйтесь на такий контент, підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо чесно, на важливі теми, з повагою до себе, а також можете написати у коментарях, як для вас ця тема. Було б дуже цікаво почути вас, побачити ваше мислення. А я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. І до нових відео. Па-па!